З початку повномасштабної війни бігова благодійна організація Seaside Runners розпочала свою діяльність, щоб допомагати Збройним силам бігом. Незважаючи на погодні умови, марафон триває просто зараз, а його мета – це автівка для військових.
Першим відбувся символічний забіг ветеранів на 100 метрів. Так наші захисники, завдяки яким такі події взагалі можливі, дали офіційний старт марафону. Цьогорічний марафон став справжнім випробуванням для його учасників. Вони мають подолати дистанцію під майже безперервним дощем. Цілі різні, починаючи від забігу на 5 кілометрів і закінчуючи повноцінним марафоном у 42 кілометри. У кожному кроці учасників відчувається рішучість, а в очах палає життя.
Чи зможу я встати з теплого ліжка і вийти в таку погоду? Ну і просто спорт, здоровий спосіб життя, чом би і ні. Пропаганда спорту, як би пафосно це не звучало.
По всій дистанції розташовані такі собі пітстопи з водою та смаколиками для бігунів.
Враження від сьогоднішнього дня дуже яскраві. Я зараз відчуваю дуже багато емоцій в той самий час. Не дивлячись на холод, на сніг, на град, на сильний вітер, ми стоїмо, ми підтримуємо цих бігунів, вони підтримують нас, і ми дуже раді їх підтримувати, допомагати та робити це для того, щоб зібрати нашу військову на машину.
З моменту першого старту організація провела більше 15 заходів та зібрала понад 400 тисяч гривень. Спільнота встигла назбирати кошти на різні комплектації мавіків, тепловізори, рації, далекоміри, ремонт автівок військовим. Купували будівельні матеріали для постраждалих після підриву Каховської ГЕС. Вітали з новорічними святами діточок з деокупованих міст та селищ. А разом з фондом Hope Keeper придбали холодильник для плазми крові в пологовий будинок Херсону. Таким чином, любов до спорту допомагає сьогодні у боротьбі з ворогом.
Перша моя участь в такому заході на таку дистанцію. Мотивує бігати, ну, життя, ціна за життя, жага до життя. Мені подобається. Це мене мотивує до більших звершень в житті. Ну, в общем, народ, бігайте. Все буде.
Скільки ви сьогодні пробігли?
21 кілометр.
Дуже круто.
Під бурхливі аплодисменти, попри потужний вітер, на сцену виходять переможці. Вони отримують заслужені медалі та призи.